Пошук найменшого спільного кратного декількох натуральних чисел – ще один кит, на якому тримається курс математики шостого класу і не тільки. Знайдемо кратні числа чотири. Для цього достатньо помножити число чотири на числа натурального ряду. Отримаємо наступні кратні. Це чотири, вісім, дванадцять, шістнадцять, двадцять, двадцять чотири і так далі. Також знайдемо кратні числа шість. Так само будемо множити число шість на числа натурального ряду. Отримаємо такі кратні шість, дванадцять, вісімнадцять, двадцять чотири, тридцять і так далі. Серед кратних числа чотири і числа шість є такі числа, які діляться на обидва ці числа. Це дванадцять, двадцять чотири, тридцять шість, сорок вісім і так далі. Ці числа є спільними кратними чисел чотири і шість. Найменшим серед них є число дванадцять. дванадцять – це найменше спільне кратне чисел чотири і шість. А записують це так. Три великі літери ен ес ка в дужках чотири і шість дорівнює дванадцять. Говорять, найменшим спільним кратним чисел чотири і шість є число дванадцять. Запам'ятовуємо. Найменшим спільним кратним двох чисел називається найменше число, яке ділиться на кожне з даних чисел. Отже, щоб знайти найменше спільне кратне, також існує алгоритм. Розглянемо його. Шукати спільні кратні декількох чисел також будемо за допомогою розкладів даних чисел на прості множники. Розглянемо цей алгоритм на прикладі пошуку ен ес ка чисел сорок два і сто п'ять. Для цих чисел ми шукали ен ес де, тому я для економії часу просто скопіювала розклад цих чисел з минулого уроку. Отже, алгоритм знаходження ен ес ка також починається розкладом чисел на прості множники. Далі пишемо ен ес ка, в дужках пишемо сорок два і сто п'ять дорівнює. І ми повинні спочатку записати весь розклад одного із чисел. Хай це буде число сорок два. Тобто записуємо два помножити на три, помножити на сім. Отже, давайте запишемо цей крок до нашого алгоритму. Тобто, другим кроком буде записати розклад одного з даних чисел.
Далі ми повинні знайти в розкладі другого числа ті множники, які не увійшли до розкладу першого числа. А саме, три в розкладі числа сорок два є, і сім є, а ось п'ять в розкладі числа сорок два немає. Отже, ми його повинні дописати до вже існуючих множників в ен ес ка. Дописуємо. І заносимо до алгоритму ті дії, які ми вже виконали. Отже, третій крок. Знайти такі множники із розкладу іншого числа, які не увійшли до першого. Четвертим було записати ці множники до вже існуючого добутку в ен ес ка. Наступний крок і останній треба буде обчислити отриманий добуток. Запишемо це до алгоритму і виконаємо. Отже, два помножити на три і помножити на сім – це в нас сорок два, тобто перше число. сорок два помножити на п'ять отримаємо двісті десять. Отже, ен ес ка найменше спільне кратне чисел сорок два і сто п'ять є число двісті десять. двісті десять ділиться і на сорок два, і на сто п'ять націло. А як знайти ен ес ка двох взаємно простих чисел? Наприклад, знайдемо ен ес ка чисел тридцять чотири і сімдесят п'ять. З минулого уроку ми знаємо, що це взаємно прості числа, тому що їх ен ес де дорівнює одиничці. А чому дорівнює ен ес ка? Перший крок алгоритму розкладання на множники я знову скопіювала з минулого уроку, і тоді переходимо до наступного етапу. Записуємо ен ес ка чисел тридцять чотири і сімдесят п'ять дорівнює. І повинні зразу дописати розклад одного з даних чисел. Хай це буде число тридцять чотири. Записуємо два помножити на сімнадцять. Далі повинні знайти е, ті множники із розкладу іншого числа, це число сімдесят п'ять, які ще не увійшли до добутку. Як бачимо, абсолютно всі множники три, п'ять і п'ять не ввійшли до розкладу числа тридцять чотири, тому ми їх всі сюди і записуємо. три помножити на п'ять і помножити на п'ять. Отже, що ми маємо? два помножити на сімнадцять – це в нас число тридцять чотири, а три помножити на п'ять і помножити на п'ять – це число сімдесят п'ять. Тобто ен ес ка взаємопростих чисел є добуток цих самих чисел.
Запам'ятовуємо, якщо А і Б взаємно прості числа, то ен ес ка таких чисел дорівнює їх добутку. Розглянемо тепер ще один випадок, коли одне із чисел є дільником іншого. Наприклад, знайдемо ен ес ка чисел шість і п'ятдесят чотири. І в цілях економії часу розклад цих чисел вже маємо перед собою. До ен ес ка зазвичай спочатку записують розклад, який виявився більшим за іншим. Отже, запишемо всі множники числа п'ятдесят чотири. А саме це у нас два помножити на три, помножити на три і помножити на три. Тепер ми повинні дописати до цього розкладу інші множники із розкладу числа шість, які сюди ще не увійшли. Але і число два, і число три вже в нашому розкладі є. Тому ен ес ка чисел шість і п'ятдесят чотири дорівнює п'ятдесяти чотирьом. Тобто розкладати на множники, як і в випадку з ен ес де, не було потреби. Отже, якщо А є дільником Б, то ен ес ка чисел А і Б є число Б. Підсумуємо. Щоб знайти найменше спільне кратне натуральних чисел, треба перше розкласти числа на прості множники. Наступний крок – записати розклад одного з чисел. Далі знайти множники із розкладу іншого числа, які не увійшли до першого, і записати їх до добутку. І останній крок – обчислити отриманий добуток. Зауважимо, що ен ес ка кількох чисел шукається так само, як і двох. Отже, найменшим спільним кратним декількох чисел називається найменше число, яке ділиться на кожне з даних чисел. От і все.